Про події на цю мить у наступні кілька хвилин на ТРК «Львів». Час новин розповімо, як сьогодні у Львові вшановували річницю подій на Скнилові, пластунський табір для дітей-учасників АТО та рекорд, який вже скоро будуть встановлювати у нашому місті. У студії Ірина Гоць, сурдопереклад Лілії Костишин. Вітаємо! Смертельний пілотаж. У Львові вшанували 14-ті роковини Скнилівської трагедії. Тоді, під час показових польотів на летовищі, винищувач Су-27 упав просто на людей. Це найбільша катастрофа в історії авіаційних шоу. Тоді загинуло 77 людей, в тому числі 28 дітей. Ще три сотні постраждало. У пам'ять про загиблих на території Скнилівського летовища звели каплицю, а на місці падіння літака – пам'ятник. Щороку львів'яни приходять сюди із квітами. Священики проводять поминальний молебень.
14 років безсонних ночей, сліз та смутку. Для Антоніни Міхно розважальне авіашоу стало чорним днем для її родини. Єдиний син та його дружина 27 липня 2002 року додому вже не повернулись. У жінки на руках залишилась маленька онука.
Втратити всю молоду сім'ю, як я втратила сину, невістку, і лишилась п'ятирічна дитинка на моїх таких уже старших віках. Було дуже страшно, але я живу з Богом. Кожну неділю ходжу до каплички, молюся, прошу Бога, і Він мені допомагає.
Пані Антоніна ще за день до трагедії ніби щось відчувала. Кілька разів перепитувала сина військовика, чи готові вони до такого дійства.
Підготовка була отвратительна. Я спитала сина, ще коли він був живий перед виходом на це шоу. Кажу: "Синок, а ви хоч добре підготовились?" А він каже: "Мам, підготовки ніякої не було. Тому що вони тільки недавно були на такому самому шоу в Одесі. Одеса проводила те шоу. Але то Одеса, це не Львів. Ви знаєте, там місце було більше, там то і то вони перші проводили, а наші по ті сценировки".
І таких історій десятки. Зінаїда Константинівна не випускає з рук фотографію загиблого сина. Уже пройшло майже півтори десятки років, а вона все не може змиритись, що її Сашка вже немає в живих.
Хіба таке можна забути? У мене два сина було. Це моє серце. Дві половинки. Тепер лишився один. Не стало. Зовсім не стало легше.
Ця рана не загоїться мені ніколи, ніколи, допоки я сама не закрию очі, не піду до нього.
Авіашоу було присвячене 60-річчю 14-го авіаційного корпусу військово-повітряних сил України. Того літнього дня нічого не віщувало біди. Однак за лічені секунди Су-27 врізався в натовп людей.
Він прийшов з старшим моїм сином і з внуком, от він стоїть, семирічним Юрієм. От вони прийшли, ще два товариші його. Всім троїм їм було по 24 роки. Внучок мій Юрчик, він був в реанімації 2 тижні на Орлика, його ледве спасли від травм заподіяних. А всі три товариші загинули.
Антону було тоді 12. Він разом з своїм батьком прийшов подивитись на круте піке, як тоді обіцяли. Натомість кадри падіння літака переслідують хлопця й до сьогодні. Жодної річниці трагедії він ще не пропустив. Приходить для того, щоб тягар побаченого його відпустив.
Я стараюся зараз, хоча в мене нікого ні з друзів, нікого нема загиблих взагалі. Ось, але оскільки то все бачив, перебув, хочеться приходити сюди, вшановувати ту пам'ять, то, що все, що сталося.
До відповідальності за Скнилівську трагедію було притягнуто 10 осіб, здебільшого льотчики та люди, які готували шоу. Їм присудили по кілька років тюрми. При цьому жоден із засуджених свою вину не визнав. Та навіть попри покарання та матеріальне стягнення загиблих дітей, внуків та батьків не повернеш. Віталій Гамадин, Любомир Козак. Новини.
4 роки саме стільки реставруватимуть комплекс споруд собору Святого Юра. Кабінет міністрів затвердив план заходів з нагоди відзначення Дня хрещення Русі України в 2016 році, серед яких передбачена реставрація та реабілітація комплексу споруд національного заповідника Софія Київська у столиці та собору Святого Юра у Львові. Згідно з розпорядженням, роботи з ліквідації аварійного стану, реставрації та реабілітації комплексу споруд доручено провести до 2020 року. Нагадаю, архикафедральний собор Святого Юра у Львові – собор Галицької митрополії Української греко-католицької церкви. Вважається головною святиною українських греко-католиків, розташований на Святоюрській горі. Висота над рівнем моря 321 метр. З 1998 року собор разом із ансамблем історичного центру Львова належить до світової спадщини ЮНЕСКО. У пошуках справедливості активісти громадських організацій Львова вимагають від обласної прокуратури ретельного розгляду справи навколо Грибовицького сміттєзвалища. Вони прагнуть одного, аби справу ще раз переглянули та покарали справді винних у трагедії.
10 днів по годині на добу і як результат 1539 підписів від небайдужих громадян. Цю кількість автографів зібрали активісти громадської організації «Розвиток громади», які акцентували увагу населення на тому, щоб змусити прокурора області ще раз розглянути справу довкола трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі та щоб знайти та покарати справді винних у цій справі.
Ми побачили, що є кримінальне провадження, але в ньому не фігурують чиновники. Наскільки нам вже відомо, заявив пан Квятківський, що вже проведено 600 допитів на тему Грибовицького сміттєзвалища. Але ми почали збирати підписи 10 днів тому. За 10 днів у Львові і області ми назбирали вже близько 3000 підписів. Тобто це показує те, що людям не байдуже, що буде далі на тому сміттєзвалищі, що буде робити місто, міська влада, мер, аби вирішити цю проблему.
Люди, що підписалися під вимогою ретельного розгляду справи, вважають цей захід потрібним і ефективним. Вони вірять, що активісти борються за гідну справу.
Щоб четверо людей загинули і ніхто не поніс покарання, і ще й звинувачувати тих ж самих МЧСників, які щось робили. І я просто не маю більше слів.
Треба вже наказували той, хто то підпалив, в першу чергу, а там вже владу.
27 липня активісти громадської організації з усіма відповідними документами та підписами громадян прийшли під обласну прокуратуру на зустріч з Остапом Сидорчуком, слідчим по темі Грибовицького сміттєзвалища. Вони озвучили свою вимогу на активну перевірку трагедії. У свою чергу посадовець пообіцяв, що врахує всі звернення активістів і перегляне справу. Марічка Дацько, Любомир Козак, Олексій Рапіта. Новини.
Закордонна реабілітація. Поранених бійців із зони АТО відправляють зі Львова в Угорщину. За кордоном зараз перебуває троє військових, а двоє вже повернулися після реабілітації додому. Військовики у білих халатах звітують, основним завданням залишається хірургічне лікування пацієнтів з вогнепальними пораненнями та бойовими травмами. З початку цього року проведено вже близько 400 операцій по багатьох напрямках хірургії. Військові медики також зазначають, під час чергової хвилі демобілізації із фронту пішли фахові медики, які рік відпрацювали на передовій. І зараз є потреба у медичних працівниках, які мають їх замінити. Також військові медики запрошують донорів до добровільної здачі крові.
В цьому році тільки в нашому центрі ми вже встигли пролікувати <clears throat> стаціонарно тільки більше 9 тисяч чоловік. Що стосується мобільного госпіталю, так він за цих 6 місяців вже надав допомогу більше 2 тисячам пацієнтів, як стаціонарно, Це пацієнти із пораненнями, травмованими і хворих пацієнтів, так і амбулаторно. Амбулаторно більше 4 тисяч.
Що стосується крові, то потреба в неї завжди є. І тут, звичайно, хто бажає здати кров, то ми раді їх тут бачити, тому що кров – це є продукт такий, який не зберігається. Тобто ми не можемо накопити його, наприклад, велику кількість, щоб він був завжди цей. Є термін зберігання, це є компоненти крові, <clears throat> і тому <clears throat> постійно ми потребуємо цих донорів. Є потреба в крові, тут нема якихось проблем.
Тим часом за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських військових немає. Троє бійців було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Він зазначив, що ситуація в районі проведення антитерористичної операції дещо покращилася, значно знизилась кількість ворожих обстрілів, а на Луганському напрямку було абсолютно спокійно. На Донецькому напрямку доба розпочалася напружено. Загалом активні бойові дії велися на ділянці фронту Новоселівка 2, Авдіївка, Піски. Також у Луганському та Зайцевому відбулися перестрілки, проте там було значно спокійніше. Всього за минулу добу на Донецькому напрямку відбулося 17 ворожих обстрілів. На Маріупольському бойові дії велися здебільшого у Красногорлівці, Мар'їнці та Широкиному. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку відбулося 22 ворожих обстріли. У Львові провели в останню путь колишнього політв'язня Любомира Полюгу. Він помер на 91-му році життя. Пан Любомир був особистим охоронцем Романа Шухевича. Під час війни у 44-му організував у Львові одну з зв'язкових хат головного командира УПА. З 47-го року перебував у підпіллі. У тому ж таки році був тяжко поранений і затриманий КГБ. Впродовж 18 місяців перебував під слідством у тюрмах Рогатина, Станіслава, Києва та Львова. Покарання відбував у таборі ГУЛАГу. Був звільнений у 55-му році і лише з 2001-го повернувся жити до Львова. Поховали учасника національно-визвольного руху Любомира Полюгу на Личаківському кладовищі в родинному гробівці.
Завжди він був відданий тій ідеї, таким твердим українцем. І дуже шкода, що відійшов ще один вже тих старих, яких не так багато, які заслужили на повагу, заслужили своїм життям, своєю боротьбою і своєю страдницькою дорогою.
І сьогодні трагічно пішов з життя батько голови Львівської обласної ради Олександра Ганущина. Помер чоловік на 67-му році життя. Колектив ТРК «Львів» висловлює співчуття родині з приводу передчасної втрати.
Вони стали кращими в області, а тепер готуються показати свої військово-патріотичні вміння усій Україні. Учні Сокальської гімназії тренуються, аби представити Львівщину на всеукраїнських іграх «Джура 2016». Змагання відбудуться в Одесі вже у серпні, а з початку цього тижня юні патріоти живуть та тренуються у Львові.
Влучити у яблучко. Одинадцятикласники зі Сокаля відпрацьовують свої вміння у справжньому військовому тирі.
Кожен хлопець повинен таким займатися, наприклад, стріляти, вміти туристичні палатки розкладати, те, що ми маємо там робити. Ну і, звичайно, рятівник. Без нього неможливо, ну, така, те, що ми там вчимо, може статися будь-ким. Наприклад, на вулиці комусь стане погано, і мусимо йому допомогти.
Усі вони між собою давно знайомі, і це сприяло їх згуртованості, розповідають учасники. Серед них і дві дівчини. Днями школярка Христина показала і неочікувані результати зі стрільб. Із 50 вистрілів влучила 45 разів.
Неважливо, дівчина, хлопець, кожен повинен знати, вміти, практикувати і любити. І це виховує, ці змагання виховують патріотичний дух, національну свідомість, загартовують отаку силу духовну.
Чесно кажучи, деякі, особливо попередня дівчинка, яку ви брали інтерв'ю, в неї набагато, ну, вона набагато здібніша, ніж деякі мої солдати в моєму взводі. А саме це строєва підготовка і вогнева. Я був дуже-дуже здивований їхнім рівнем підготовки.
Тренуються юні патріоти на території Національної гвардії у Львові. Поруч із дорослими бійцями вони практикуються, харчуються та живуть у справжніх казармах.
Рій! На місці! Кроком руш!
Вони є тут, тому що департамент освіти співпрацює із другою Галицькою бригадою Національної гвардії. І ми вирішили переможцям зробити невеличкий такий сюрприз і подарунок. В першу чергу, щоб вони трошки оздоровилися, відпочили тут, але разом з тим, щоб вони тренувалися і набрали більших навиків, коли поїдуть на всеукраїнські змагання.
Представляти Львівщину сокальські школярі будуть в Одесі уже у серпні. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
А львівські пластуни організували безкоштовний табір для дітей-учасників антитерористичної операції. Зголосилось 40 дітей з усієї України. Сьогодні зі Львова вони рушили на тижневий відпочинок до села Гребенів.
У свої 12 років ця дівчина відчула на собі увесь тягар антитерористичної операції. Батько дівчини кадровий військовий, загинув ще на самих початках війни.
Їм в аеропорті Луганський дали коридор. Той коридор був замінірований розтяжкою. І він поїхав саме перший і підірвався на ній.
Схожу історію може розповісти ледь не кожен із цих дітей. Кажуть, їх батьки йшли воювати попри вмовляння рідних.
Його мама, моя бабуся, відговорювала, але він її Не послухав, сказав, хто як не я, і пішов.
Відтак, аби діти мали змогу відійти від страшних спогадів, львівські пластуни вчетверте організовують табір для дітей-учасників антитерористичної операції. Безкоштовно він завдяки фінансовій підтримці французького благодійного фонду.
Проводимо його кожного року в Карпатах. Ось тільки зимою ми проводимо його в Славську, а літом в Грибанові.
Окрім Львівщини, цього разу на табір прибули діти із Житомирської, Черкаської, Чернігівської та Київської областей. Кожну групу до Львова супроводжували місцеві волонтери.
У нас є списки дітей за віком. Це діти з сімей загиблих, поранених та учасників АТО. Коли є путівки, ми дістаємо потрібну категорію та обдзвонюємо всіх батьків.
Триватиме табір тиждень на території туристичної бази. На цей час пластуни запланували співи, а ще численні інтелектуальні та спортивні забави. Ірина Кононець, Назар Петуляк. Новини.
У нього на рахунку 7 рекордів. На цьому Олег Скавиш, а в народі тягне зуб, не зупиняється. У планах важкоатлета встановити ще одне досягнення. Богатир хоче протягнути два міські чудобуси з дітьми всередині вагою щонайменше 10 тонн. І що головне, це він зробить без допомоги рук, лише зубами. Сьогодні ж просто неба на площі перед оперним Олег репетирував. Бачила підготовку до рекорду і наша знімальна група. Ольга Матейчук враженнями поділиться вже о 20:30. А сьогодні у Львівському палаці мистецтв відкрили особливу виставку. Особлива вона, бо автори картин – неповносправні люди. У роботах вони виражають свої найпотаємніші відчуття та емоції. Фахівці ж наголошують, що така арт-терапія має ще лікувальний ефект. Виставку сьогодні вже бачила Ірина Кунинець.
31-річний Мирон хизується власноруч зробленим кольє із бісеру. А ще хлопець полюбляє малювати фарбою по склу. Каже, допомагала йому вчителька.
Я намалював отакого шедевра, який виглядає на фоні голубому. Пані Дарина мені допомагала, і я за нею слухався, і що вона сказала, то я і виконував ту її роботу. Я її дуже люблю.
А от Сергій на виставку прибув із своєю мамою. У чоловіка дитячий церебральний параліч. Самі ж уроки арт-терапії для нього це ледь не свято.
Малював оцю картину, в нього ще і інші картини. Він не може, правда, в міру своєї обмеженості діяльності рук так добре малювати, але дуже любить і прагне.
Автори усіх цих робіт – підопічні соціального центру «Карітас» зі Стрия та Дрогобича. Курс арт-терапії вони відвідували двічі на тиждень упродовж кількох місяців, а працювали із ними професіонали.
Ми самі не очікували, що наші діти мають такі таланти і такі можливості, щоб вміти так малювати.
Дуже позитивно впливає емоційно, тобто воно має такий свій свого роду психологічний вплив, там воно розвиває творчі навики, комунікативні навики, тому що вони дуже гарно між собою взаємодіють. Це також Відкриває їх. Вона також допомагає в коригуванні поведінки.
В Палаці мистецтв особлива виставка пробуде лише тиждень. Відтак поспішіть прийти та здивуватись можливостями цих особливих людей. Ірина Кононець, Назар Петуляк. Новини.
І це все, що встигаємо вам розповісти цієї години. День підсумуємо вже о 20:30. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Тож, якщо маєте що розповісти, пишіть нам на електронну скриньку. Її адресу знайдете на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Нагадую, саме там завжди більше оперативної інформації з життя регіону та країни. Вірте в себе і пам'ятайте, те, чого прагнете всім серцем, обов'язково збудеться. До зустрічі!